The word is out, got good news, we're gonna go for a midnight cruise. Steady weather, it's always cool. Street teachers want to learn in school. Look out, the gangs are here, getting tough in tender years. Come for a ride, straight up to heaven. Your rocket is ready, and it started counting down. Bang! Say da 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 da. Tell me yes, and let's feed the fire. Bang, bang, say da da da. Nothing less. I wanna hear is bang. Say da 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 da. Tell me yes, and let's feed the fire. Bang, bang, say da da da. Tell me yes. Da. Give it in, give it all. We can blow it all, but we can blow it all out. Get a little, get a lot. It doesn't matter, we'll never stop. So wild, young and free, red hot and sugar sweet. Come for a ride, straight up to heaven. Your rocket is ready, and it started counting down. Bang, say da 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 da. Tell me yes, and let's feed the fire. Bang, bang, say da da da. Nothing less. I wanna hear is bang, say da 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 da. Tell me yes, and let's feed the fire. Bang, bang, say da da da. Nothing less. I wanna hear is.
Нема кому віддати, аби розпочати чергову атаку харківської команди. І лише через правий фланг там знаходяться варіанти. Зараз розганяється атака корюківського авангарду. Мироненко, Мироненко, він віддає праворуч на Павла Дульзона. У Дульзона є варіант із подачі, але, як на мене, поспішає він. Ну так воно і є, тому що треба було дочекатися якогось підсилення, тому що у трьох футболістів, три футболісти були на чужій половині поля. Зараз небезпечно, і м'яч влітає у ворота харківської команди. Забиває Андрій Порохня. Ви знаєте, і ця атака другим темпом, вона до взяття воріт призводить. Подивіться, як святкують це взяття воріт футболісти із Корюківки. Вони лише четвертий м'яч забивають у аматорському чемпіонаті України, але сьогодні вони забивають на О С К «Металіста». Це справжня подія для Андрія Порохні, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження футболісту. І знаєте, Металісту буде дуже непросто. Команди пресинг лише зображують, тобто як такого, як, як, як такої завади немає можливостям розвитку контратаки. Хоча зараз небезпечний момент, і на ударній позиції опинився Андрій Порохня, який забивав у першому таймі. Знаєте, якби цей хлопчина зараз забив у цьому епізоді, якби... Е...
Барванин. Отыгрывается Симба, который Порохня. Быстро мяч ходит. Неплохо Варванин головой сбросил на Порохню. Порохня разгоняется.
Вот такой нагловатый парень Порохня, да?
Неплохо.
Вроде не боится решение на себя принимать.
Да, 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 идет, идет в... Идет в обводку. Однажды мы видели, неудачно было. Сейчас вот неплохо и сохранил мяч. Климович. Кто новый?
Неверовский? Нет, это не Неверовский.
Порохня, Порохня идет вперед.
Порохня, да. Неверовского без фамилии.
Очень активно Порохня, но здорово в подкате действует защитник Динамо.
Ну и отмечаем наглость, да, и такую нацеленность вперед у Порохни. Снова он с мячом. Хорошо вы вырезать внешний.
Пытался вырезать.
Лукич.